У військовому шпиталі без додаткової крові не обійтися, тому щодня приймають до десятка волонтерів-донорів. Процедура стандартна, але, кажуть, довга та вартісна.
Донор здає ту кров. Здав, потім ми ту кров на центрифугах розділяємо на еритроцитну масу і свіжу і плазму. Плазму ми заморожуємо в морозильниках і зберігається вона у нас 2 роки. Еритроцитну масу після сумісності ми видаємо на видачу.
Аби йти в ногу з часом, шпиталь потребує нового апарату. З його допомогою не доведеться витрачати донорську кров. Пацієнту вливатимуть його ж.
Коли йде кров втрата та йде, воно забирає, очищає від згустків, від поламків, знаєте, і та кров йому повертається, знаєте, в процесі очищення.
Такий апарат дозволить зменшити кількість донорів, а також збір крові.
У світі вже користуються на протязі років 10-15 цим обладнанням. На жаль, ми обходилися переливанням крові завжди. Знаєте, це не є дуже добре для пацієнта.
Допоможе придбати прилад благодійний фонд «Нова країна». Різну поміч для військових шукають за кордоном. Аби все було законно, мають спеціальні дозволи.
Основна мета фонду була постачання, скажімо, захисту, особистого захисту для наших військових. Ми, власне, пішли абсолютно офіційним чином і оформляємо повністю всі документи згідно Міжнародної конвенції про обіг подвійного та військового призначення товарів.
Сепаратор для аутотрансфузії коштує 450 тисяч гривень.
На даний момент зібрано 170 тисяч. Кошти збираються і волонтерами, і перераховуються в банк. Готівка, безготівка, офіційно.
Аби зібрати повну суму, благодійники просять усіх небайдужих відгукнутися. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.